Вінки, ворожіння, багаття, вогняне шоу та гоголівська Солоха. Так Дніпропетровськ відзначив Івана Купала. Увечері шостого липня Воронцовський пляж перетворився на місце масових народних гулянь, присвячених давньослов'янському святу Івану Купала. Згідно з народним повір'ями, цього дня сплітаються воєдино всі стихії – земля, вода, вогонь і повітря. Купальський фестиваль розпочався з традиційного обряду купання. Чимало жителів Дніпропетровська прийшли гуляти цілими родинами. Багато хто підкреслив свято вишиваним одягом. Серед дівчат особливий інтерес викликали стенди, де можна було зробити безкоштовний макіяж і заплести коси. Волонтери розповідали про те, які трави використовували у вінку, щоб залучити в родину щастя, здоров*я, красу і любов. Родзинками заходу стали яскраве вогняне шоу і театралізована постановка Івана Купала із Солохою, паном Чубом і чортами. Насамкінець розпалили багаття. Всі бажаючі могли приєднатися до хороводу біля купальського дерева морени, яке традиційно прикрашає це свято.
Герої не вмирають, вмирають вороги. Любіть один одного.
С учетом того, что все-таки небюджетное мероприятие, естественно, самим нам сложно. Идея была, э, поддержка была, но когда к нам подключился фонд Филатова, конечно же, масштаб совершенно другой. Это и живая музыка, э, это больше мастер-классов, даже, э, даже той же травы, да, из которой плетут веночки, ее тоже надо было где-то взять, даже таких, мел- до таких мелочей. Ну и, э, и ведущие, и, я, я могу сказать, и, и, и. При поддержке можно горы сворачивать.